Скандал із 155-ю окремою механізованою бригадою імені Анни Київської продовжується. Бригада, яка мала стати взірцем у ЗСУ, загриміла в гучний скандал через масове СЗЧ. А офіцер 155-ї бригади з танками «Leopard» анонімно зізнався, чому дезертирував. У Генштабі вже ухвалили низку рішень. Що змінилося і що кажуть генерали, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На початку грудня одна із найпотужніших бригад України повернулася після тримісячного навчання з Франції. 155-та окрема механізована бригада Анна Київська мала стати взірцевою у Збройних силах України. Її підготовкою і озброєнням повністю займалася влада Франції на прохання президента Зеленського. Однак після повернення підрозділу з навчань до України спалахнув скандал, що бригада фактично не є боєздатною, а бійці масово йшли у СЗЧ. Першим про критичну ситуацію в 155-й ОМБР повідомив 31 грудня воєнний блогер і журналіст Юрій Бутусов. Він, зокрема, заявив, що частина бійців дезертирували ще у Франції, а в цілому кількість тих, хто пішов у СЗЧ, перевалює за 1500 військових.
Справа на контролі верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, міністра оборони Рустема Умєрова та головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Один із відповідальних за формування бригади керівників помер від серцевого нападу, а комбриг звільнений одразу після вступу бригади у бій. До того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишило 1700 військовослужбовців. Слідчим ДБР поставили завдання знайти винних. Я провів розслідування, здобув значну кількість свідчень та матеріалів, щоб показати суспільству, до чого призводить формування з нуля нових бригад 140-х, 150-х та вже навіть 160-х без наявності командних кадрів, технічних фахівців, озброєння, дронів.
Плюс до скандалу в СЗЧ додалася і заява аналітика Forbes Девіда Акса, який сказав, що Анна Київська не готова до бою, адже їй не вистачає важливого обладнання. Але, як зазначається у статті, ця бригада є однією з небагатьох у ЗСУ, яка має на озброєнні німецькі танки «Леопард-2» та французькі гаубиці «Цезар». Номінально в штаті бригади мало би бути понад 5800 військовослужбовців, що зробило б її однією з найбільших у ЗСУ. Не змовчала і скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Вона назвала Анну Київську бригадою зомбі, тобто такою, яку спеціально створили для звітності, а потім передали її боєздатні підрозділи і техніку в інші частини.
Що трапилося із 155-ю? Навіть те, що французи намагалися зробити бригаду спеціалізованою, не вберегло її від тупих військових рішень нашого генералітету та розірвало підрозділ. І все це робиться замість того, щоб поповнювати кращі підрозділи, скорочувати дуті штаби і дбати про сталість та навченість колективів. Ніби спеціально робиться на користь росіян.
Натомість вище командування особливо заяв так і не зробило. Лише 5 січня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що приділив окрему увагу проблемним питанням, які необхідно вирішити щодо 155-ї механізованої бригади. Щоправда, це і була єдина публічна реакція влади на цей скандал. Та згодом для Інтеру на питання відповів командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Ряд фактів має місце. Я, з свого боку, негативно відношуся до всіх цих проявів і до того, що можна було поправити на місцях всіма рівнями управління, мається на увазі всіма командирами, командувачами, під вмілим командуванням, над чим ми зараз працюємо також, залежить успіх того особового складу. Я впевнений в тому, що те, що було озвучено, воно буде з часом спростовано.
До речі, Юрій Бутусов запевняв, що президент Володимир Зеленський на початку січня провів ставку верховного головнокомандувача щодо ситуації з підрозділом і взяв її під особистий контроль. Офіційних підтверджень цього немає, а джерело BBC Україна в офісі президента це взагалі заперечує. За його словами, ставки щодо цього питання не було взагалі. Натомість в ефірі Інтеру кажуть, що ситуацію у 155-й бригаді таки взяв на контроль президент, а Міноборони, Генштаб, СБУ та ДБР отримали доручення найближчим часом надати голові державі офіційні доповіді. Про те, що справою дійсно займається ДБР, там повідомили ще 2 січня. Кримінальне провадження відкрили за статтями Кримінального кодексу України перевищення військових повноважень, стаття 426.1 та дезертирство, стаття 408. Втім, інших деталей в ДБР поки що не оприлюднюють, щоб не зашкодити слідству. Нагадаємо, що окрема механізована бригада з назвою Анна Київська мала стати взірцевою і однією з перших, яку повністю підготували і озброїли західні партнери. Конкретно над цією військовою частиною шефство взяла влада Франції, а президент Еммануель Макрон навіть виклав у своїх соцмережах відео і фото з тренувань. Початок формування підрозділу відраховується з березня 24-го року. До нього набирали переважно мобілізованих громадян, а не добровольців-контрактників. Очолив ОМБР досвідчений бойовий полковник Дмитро Рюмшин. За формування та комплектування бригади відповідало оперативне командування «Захід». Восени бійці Анни Київської поїхали до Франції на навчання і тренування з французькою військовою технікою, зокрема мінометними і самохідними артилерійськими установками «Цезар». Але, за словами Бутусова, ще до того, як бригада наприкінці вересня поїхала до Франції, з неї вже втекло 935 осіб. Вже за кордоном, куди поїхали близько 2000 бійців, дезертирували ще 50 військових. Джерело цієї інформації він не назвав, але днями у Франції підтвердили дезертирство деяких українських військових під час навчань. Про це агентство АФП заявив представник французької армії. За словами посадовця армії Франції, серед українців була певна кількість дезертирів, але їхня кількість залишається вкрай незначною, враховуючи кількість людей, які пройшли підготовку. Загалом втрати бригади через СЗЧ Бутусов оцінює приблизно 1700 осіб, тобто в 30% від особового складу чисельністю близько 5800 осіб.
4 січня на Радіо Свобода з'явилася ще одна стаття про бригаду. Журналістам вдалося поспілкуватися з військовослужбовцем, який нині перебуває у СЗЧ. На умовах анонімності він розповів, що не є кадровим офіцером, але пройшов військову кафедру. А оскільки він має вищу освіту, то йому одразу присвоїли звання молодшого офіцера. Військовий зазначив, що доєднався до підрозділу інженерного забезпечення бригади і обійняв посаду командира взводу. Основна частина військовослужбовців бригади – це мобілізовані. Якщо солдати проходили курс базової військової підготовки, то, за словами цього військовослужбовця, він його не проходив, з огляду на те, що вже мав офіцерське звання. При цьому він стверджує, що ні відповідних знань військової справи, ні необхідних навичок не мав.
Хлопців, які були рядовими солдатами, то їх забирали кожного дня на базову загальну військову підготовку. Я її не проходив. Я підійшов до командирів і кажу: а ви щось будете нас вчити? Я розумію, що людей ви набрали, форму одягли, але я не можу таку відповідальність на себе брати, керувати взводом і наражати людину на небезпеку. Я нічого не знаю. Мені відповіли, що мене відправлять на навчання у Францію.
У Франції він пробув місяць, утім запевняє, і там знань та навичок не здобув, бо, цитую, туди забирали тих, хто по штатці вже був розписаний на певні посади. Те, що показували по телевізору, що десь там на полігоні бігали, стріляли, це, в принципі, воно відбувалося, але йому здається, що ця підготовка трошки недостатня, зважаючи на те, скільки на це грошей витратили. А умови перебування на навчанні у Франції військовий порівнює із в'язницею.
Повністю загороджена територія, де ми проживали. Французи ходили з собаками навколо, дрони вночі запускали на цю територію, паркан був з колючим дротом. Ну якимось чином і там примудрялися втікати, чесно кажучи, якби за нами не дивились як в тюрмі, то там би половина втекла.
За словами бійця, у Франції втекло більше як півсотні бійців. Ще більше самовільно залишили частину в Україні.
Підготовки, як я собі уявляв на третій рік війни, якою би вона повинна була бути, то її немає. Я, наприклад, не знаю, що я маю робити. Я не готовий підставляти і виконувати якісь команди з ненавченими людьми, плюс я сам не навчений. У мене мало би бути у підпорядкуванні близько 30 людей. Я не готовий їхніми життями ризикувати.
Журналіст Юрій Бутусов також зазначав, що комбриг Рюмшин не встиг навіть познайомитися зі своїми новими підлеглими, які чекали у навчальному центрі, бо вище командування почало перекидати підрозділи бригади у район Покровська. А одразу після прибуття комбрига Рюмшина з Франції до Покровська під час розгортання бригади 4 грудня туди завітала комісія сухопутних військ, яка швидко написала висновок, що у втечі 50 військовослужбовців бригади у Франції винуватим є командир бригади, який нібито не приділяв часу спілкуванню з особовим складом. За словами Бутусова, за кілька днів комбриг Рюмшин, який тільки но встиг створити у цьому хаосі якусь мінімальну керованість і намагався врятувати ситуацію, він був відсторонений від посади. Також було відсторонено кілька офіцерів штабу, один із комбатів і призначені нові командири, які взагалі не мали ніякого розуміння щодо стану справ у бригаді. В результаті, каже Бутусов, хаос в управлінні тільки посилився. Керованість стала значно гіршою, і за перший тиждень грудня ще до вступу у бій у бригаді сталося ще 198 СЗЧ.
А з першого дня виконання бойових завдань почалися значні втрати людей через погані керованість та навченість. Щоправда, усе описане Бутусовим інший офіцер називає не просто правдою, а каже, що ситуація ще гірша. Цей факт у коментарі Радіо Свобода на умовах анонімності підтвердив офіцер, який був причетний до формування бригади.
Все, що написав Бутусов, правда. Є деякі нюанси, яких немає в статті, бо той, хто йому надав інформацію, знає не всі деталі. Ситуація з формуванням була ще гірша, ніж він описав.
А тим часом військовослужбовець, який нині перебуває в СЗЧ, розповідає, що після його повернення з Франції, незважаючи на повідомлення про організаційні проблеми, частина бригади вже перебувала поблизу Покровська.
Прийшов наказ про переведення в піхоту, і дуже багато людей пішло в СЗЧ. Через 3 дні нас відправили на Дніпропетровщину, а ще через день прийшов наказ виїжджати в населений пункт за 20 кілометрів від лінії фронту. Мій командир написав мені: збери 9 людей, завтра виїдете в конкретне місце. Я в нього запитав, що там робити, каже, не знаю. Тобто, що командири непрофесійні, що людей не навчили.
І врешті-решт бійців, які самовільно залишали місце дислокації бригади, ставало все більше. Цифру у 1700 дезертирів Радіо Свобода також підтверджує військовий, з яким вони поспілкувалися.
Краще я піду в СЗЧ. Якщо зловлять, то двері тюрми рано чи пізно відкриються, а кришка труни не відкриється. Ми повинні знайти якийсь підхід до людей, їх забезпечити відповідним навчанням. Виходить так, всі мовчать, приходить якась команда зверху, її треба виконати. Хоч як-небудь, хоч через одне місце, але її потрібно виконати. Це неправильно. Люди не навчені, це проблема номер один.
У Державному бюро розслідувань зазначили, що розслідування триває за статтями про перевищення повноважень і дезертирство. А в прес-службі 155-ї бригади редакції Радіо Свобода також підтвердили, що розслідування триває, але до його завершення ніяких коментарів там не надаватимуть. Так все ж, чому стався так званий розвал бригади? Форбс наводить думку колишнього військовослужбовця ЗСУ, засновника аналітичної групи, який діє під псевдонімом Татарігамі. За його словами, причини масового дезертирства в бригаді криються в організаційному та лідерському провалі. Він, зокрема, також критикує стратегію президента Зеленського і головкома ЗСУ Сирського, які віддали перевагу формуванню нових бригад з нуля, замість поповнення новобранцями існуючих досвідчених бригад, які тепер страждають від гострої нестачі особового складу. Та що не дає спокою, на розслідування Бутусова відреагували й військові з інших бригад, які кажуть, що цей випадок не поодинокий. Зокрема, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади майор ЗСУ Максим Жорін заявив, що ситуація з імовірним масовим дезертирством у 155-й механізованій бригаді Анна Київська, на жаль, не унікальна.
Ситуація подібна 155-й бригаді, така не єдина, а відносно типова майже для всіх цих новостворених підрозділів, які організували з людей без бойового досвіду, без офіцерської та сержантської основи, без структури і кинули на важкі напрямки. Можна навчати у Франції, в Штатах, де завгодно, але якщо немає структури з досвідченими кадрами, немає розуміння, як побудувати дієвий підрозділ і взагалі як йому воювати в сучасних умовах. В результаті можуть бути лише профукані мільйони фінансування та сотні СЗЧ. На полі бою ці розбиті в перші ж дні підрозділи все одно придають до досвідчених бригад, що створює для цих бригад проблеми, адже управляти ними дуже складно.
А могли би просто інтегрувати набраних бійців, підсилюючи вже існуючі підрозділи технікою та ресурсами. Можемо далі створювати нові підрозділи, вбивати людей, навіть витрачаючи до цього купи грошей на їхнє озброєння. А можемо нарешті змінити підхід та масштабувати досвідчені бригади.
Водночас Бутусов також зазначив, що більшість воїнів 155-ї механізованої бригади на фронті намагаються чесно виконувати свої обов'язки, але в результаті такого ставлення до життів воїнів 155-та бригада з перших днів має значні втрати. Там є комбати, які ходять на штурм, тому що більше нема кому. Там є солдати, які до останнього б'ються за кожну позицію і з перших днів роблять справжні подвиги. Люди навчаються бути військовою частиною ціною втрат. А як думаєте ви, хто винен у масовому СЗЧ та чи змінить цей скандал щось в українській армії? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які 24/7 захищають Україну. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нових випусків. Слава Україні, слава ЗСУ! До зустрічі!